І всім привіт-привіт! Це обзор на види ос, які мені, ну, не подобаються. Зразу говорю, влияє більше манера общення, ніж ос. Що ж, ну зараз я вам продемонструю один приклад. Ось стоять дві стереотипні королеви. Давайте поговоримо з ними. Перша. Я ваша нова королева, сподобаюсь вам. І дуже приємно. Давайте поговоримо з другою. Ви мої піддані, робіть все, що я хочу. Що ж, надіюсь, ви зрозуміли.
Что ж, и первый тип — это довольно стереотипный тип, ну, эмо. Значит, они постоянно в черно-бело-серых тонах. Значит, они постоянно говорят, что ненавидят жизнь, как мы все им надоели и так далее. Ну, ведут себя не особо прилично. Конечно, есть и исключения, но, честно говоря, их очень мало. Что ж, мы уже заканчиваем, в принципе, делать волосы. Оп. Глаза у них постоянно, постоянно усталые. Вот такие вот чаще всего берут. И, конечно же, черные-черные глаза. Вот так вот. У них всегда очень закрытая одежда, капюшоны на постоянной основе. Как вы поняли, ну, не особо приятные люди. Вот такие капюшоны какие-то. И все в черных, серых тонах. Рукава у них всегда длиннее руки должны быть. Всегда. А пока я делаю, попрошу вас подписаться на мой канал и поставить лайк. Я буду очень рада. Так, а мы продолжаем. Штаны у них постоянно широкие. Ну, не вот эти вот, я сейчас найду их. Вот такие вот. И тоже черные, черные, черные. Ботинки тоже у них черные, серые и так далее. Что ж, и вот наш первый тип.
Другий тип — це в нас супер-гіпер милашка. В них максимально маленький ріст, ну прям максимально який можливий. І я не преувеличую. В них завжди волосся середнього розміру. Ось такі ось. Це давайте так залишимо. Чолка в них частіше всього закриває один або одне око, або все лице. Давайте ось так от візьмемо. В них вони майже завжди в пастельних кольорах. Ось таких ось. Частіше всього, кстати, так раз рожевий. Очі в них завжди майже такі. І максимально просто великі. А ще вони в них завжди випучуються. Ось так от. Потім колір очей майже завжди голубий. Одежа, всякі платтячка і так далі. Значить, ось так от. І да, в них майже завжди топіки і майже без рукавів. Я не дуже люблю цей вид. Якби любила, не додала б відео. Виходить. Так, потім юбочка в них завжди коротка, ось така ось. І постійно під колір кофти, звісно. Носочки в них максимально великі, які тільки можуть бути. І вони теж в них в пастельних кольорах. Взуття в них майже знову. <laughs> Проходьте в коментарях, скільки я за це відео раз скажу майже завжди. Значить, далі в них ось такі ось туфельки. Ну і, в принципі, ось такий ось вид в нас вийшов. Наступний вид як попало. Його можна зробити одним кліком. All copy. Зараз. All random. Зараз знайдемо якусь більш нормальну. Ось така ось, наприклад, і трошки міняємо кольори. Наприклад, це ось у нас темно-коричневого, ой, темно-зеленого кольору. Потім аксесуари взагалі не під колір всього, як ви вже, напевно, зрозуміли.
Потім що ще в них є ось це ось. Я б це обрала навіть. Ось це ось в них червоне, скоріш всього, може бути. Потім ось це ось я не буду міняти навіть. Ну і, коротше, ось так от в них виходить. Я навіть показувати на великому екрані не буду.
Що ж, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока!